Ні, Борисовичу, я особисто з тим хлопцем не перетинався. Чого не знаю, того не знаю. Вигадувати не буду. Може, і копав він щось, може, і ні. Я ж не знаю. Борисовичу, чого ви вчепились? Ну, це моє життя. Оці старожитності, історії кожної ложечки. Ну, хороші речі не можуть бути дешевими. Гарні туфлі. Десь я їх бачив. Ні, спливало дещо недавно. Цікавились. А я знаю. Мені прислали. Спитали, чи це не з його колекції. Є шанс не здавати свої джерела. Гаразд.